Павло Глазовий «Найкраща мова». У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився, вихвалявся, більш не буду нявкать. Щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать. А коти і кошенята занявчали хором. Рідну мову забувати, я тобі не сором. Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище. Ах, ви ж кляті паразити, я вас наскрізь бачу. Вам собача не годиться, вам давай котячу. Тож давайте поміркуєм, в кого мова краща, чи не в того, хто страшніший, в кого більша паща.